Дружина повертається додому, а чоловік у ліжку лежить з якоюсь жінкою. Дружина: "Не зрозуміла, що це за баба у тебе у ліжку?" Люба, але ж ти сама сказала, що якщо з тобою щось трапиться, то я можу взяти собі іншу жінку. Васю, ти охренів? Я просто у ліфті застрягла. Петровичу, ти що, п'єш? П'ю, а що? Так ти ж учора кодуватися їздив. Розумієш, приїхав я на кодування, а там лікарем мій однокласник працює. Ну як за таку зустріч не випити? Коротше, після пляшки його коньяку бажання кодуватися як рукою зняло. Кум у лазні смажить куму. Тут раптом лунає грім, і скрізь дим з'являється диявол. У куми від страху все стислося, а куму хоч би що. Він підходить до них і запитує в нього. Дурень, ти знаєш, хто я? Так, звичайно. І що, ти мене зовсім не боїшся? Мені після моєї дружини взагалі нічого не страшно. Деякі далекоглядні чоловіки одружуються тільки з тієї причини, що на старості років деякі частини їх тіла не вдасться самостійно намазати фастум-гелем.